Вшанувати пам'ять політика, громадського діяча, науковця та військового. Саме з такою метою десятки людей зібрались в Івано-Франківську на відкриття анотаційної дошки екс-голові обласної ради Василю Скрипничуку. Її розмістили на фасаді освітньо-мистецького центру, де він працював. Чоловік також активно підтримував ініціативи, пов'язані з охороною культурної спадщини Прикарпаття.
Василь Скрипничук для мене був людиною слова, людиною, яка бездоганно знала закони, і людиною-націоналістом. Ці риси у ньому я цінувала найбільше. Я була в обласній раді, коли він був і головою обласної ради, і депутатом обласної ради. Мене просто вразив той факт, що із початком Революції Гідності Василь Скрипничук разом з усім депутатським корпусом їздив до Києва. Ми там провели кілька сесій. Тобто боротьба за Україну була не тільки на словах, а у його діях.